Нам, як суспільству, потрібно бути готовими, в принципі, їх зустрічати. Якщо хлопцям, які молодші, можливо, це буде легше, швидше даватись, то ті, хто там за 45, за 50, вони дуже повільно це будуть робити. Я вже це бачу на своєму досвіді. За ці 3 роки вони не звикли навіть мати з собою речі. Мені батько віддавав речі, каже, це зайве. У мене от одна футболка, одні штани, мені достатньо. Тобто він звик, що у нього має бути все по мінімуму. І ми, мабуть, як соціум і всі, хто чекає, ми маємо продовжувати робити розголос. Це саме головне. Наші політики мають змінювати нашу законодавчу систему і в тому числі звернути увагу, що у нас досі перебування в полоні рахується один рік за один рік. У той час, як хлопці на фронті, їм рахується стаж збільшений, а перебування в полоні рахується так само, якби він знаходився в тилу. І це не є нормальним.